Сьогодні у нас приємна подія в Інституті серця. Приїхали два наших пацієнти, два молодих хлопця, які пройшли через трансплантацію серця. Вже майже 2 роки і півроку після трансплантації, як бачите, почувають себе добре, в гарному стані, навчаються, працюють. Саме для таких хворих ми працюємо, саме для таких хворих ми робимо трансплантацію серця для того, щоб якість їх життя була повноцінною, щоб вони були соціально і фізично адаптовані для нормального повноцінного життя. Тому радіємо ми разом з родинами, з мамами, з братями, сестрами за наших пацієнтів і робимо все, щоб врятувати всіх, хто сьогодні знаходиться на листі очікування. А сьогодні ми маємо більше 100 людей, які очікують саме трансплантації серця. Молодці, держитесь.
Ми вам дуже дякуємо. Нехай Боженька вас береже. Я вашому колективу всім дуже вдячні, нашим Збройним силам, нехай тримаються всі, всі дуже за всім дякую гарно. Ми вас любимо, дякуємо дуже гарно.
Тримайтесь, тримайтесь, тримайтесь.
Ще всього Божого благословення.